Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину другого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог обстріляв населені пункти Уди, Гоптівка, Стрілеча і Хатнє на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове. Внаслідок обстрілів села Кучерівка Куп'янського району поранення зазнав та був госпіталізований чоловік шістдесяти п'яти років. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У селі пошкоджено три приватні будинки, господарчі споруди, автотранспорт. У Вовчанську Чугуївського району поранений п'ятдесятисемирічний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Начальник обласної військової адміністрації також повідомив, що в селі Вільхуватка Харківського району обстрілом пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Раніше Генштаб Зе Се У поінформував про обстріли десяти населених пунктів на Харківщині за добу. Влітку минулого року п'ятдесятитрирічний харків'янин викладав у соцмережах інформацію про позиції бойових розрахунків протиповітряної оборони Зе Се У на території Харкова. Про це повідомляє речник управління Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. Встановлено, що після того, як зловмисник опублікував заборонену інформацію, позиції українського Пе Пе О п'ять разів обстрілювали вороги. Суд визнав чоловіка винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто чотирнадцять два несанкціоноване розповсюдження інформації про розташування Збройних сил України, Кримінального кодексу України та призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Фахівці Дергачівського району електричних мереж акціонерного товариства «Харківобленерго» завершили роботи з відновлення електропостачання у селищі Слатине Харківського району, яке було знеструмлене через бойові дії ще з початку березня дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомила прес-служба «Харківобленерго». Ремонтники працювали у Слатиному з січня. Там потрібно було відремонтувати сорок кілометрів мереж. Перш ніж енергетики змогли розпочати відновлювальні роботи, у селищі працювали сапери. Нині у Слатиному проживає близько двох тисяч осіб, а до війни його населення було шість тисяч. У Солоницівській громаді ухвалили рішення про заборону відвідувати місцеві пляжі через загрозу життю та здоров'ю населення під час воєнного стану. Питання розглянули під час чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету селищної ради. Щоб поінформувати мешканців про загрозу, у потенційних місцях відпочинку розмістять відповідну інформацію.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину другого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.